Hello, з вами artemka vibe, психолог, неформал, адиктолог. І сьогодні говоримо про розлади, індуковані вживанням психоактивних речовин. Це розлади, да, які не є первинними в психіці, да, а які виникають внаслідок того, що людина безпосередньо вжила речовину психоактивну, наркотики, психотропні препарати, алкоголь, да, або під час інтоксикації чрезмірної, да, кількості цієї речовини, або під час відміни, тобто абстиненції, або як відстрочена дія внаслідок нейротоксичної дії, да, тобто колись вжили, і воно пішло-пішло, і через деякий час дало. Симптоми не повинні бути первинними або значно слабшими, да, до вживання, щоб ми могли казати, що це у нас не просто біполярка, а афективний розлад, викликаний, індукований вживанням психоактивних речовин. Принципова відмінність від первинного психічного розладу яка? Первинний психічний ваш розлад, наприклад, шизофренія, депресія, біполярний розлад, він повинен виникати незалежно від вживання речовин, зафіксований бути. Він може погіршуватися вживанням психоактивних речовин, але знову ж таки не зумовлений ними, да? Він і без них буде перебіг, перебіг буде. І він знову ж таки має автономний перебіг, він самостійно собі розвивається. А от індукований розлад чіткий часовий зв'язок з речовиною має, да? Тобто вжили, пішла реакція. Симптоми з'являються після початку вживання. Це важливо при анамнезі, да, уточнювати для людей, у кого є коморбідність, тобто і якийсь психічний розлад, і залежність як розлад. Да? Можуть частково або повністю редукуватись після припинення. Да? Тобто припинили вживання, опа, у вас біполярка пройшла, умовно. Да? Дуже така от. Далі. Дуже важливий момент. Індукований розлад може перейти дійсно в хронічний або тригернути латентний психоз, бар депресію. Да? Тобто у вас може бути шизофренія індукована, да, вживанням, насправді, да? Дебют шизофренії, дебют біполярного розладу. Ось, і може стати це хронічним. Да? Ви настільки часто, вибачте, вживали той мефедрон, ті стимулятори, що у вас пішла хронь, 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 хронічний афективний розлад, індукований. Да? Це окремо. В, у, господи, в М К Х десять це інші псих, психічні розлади, да, воно шифрується. В одинадцятому перегляді там є більш сучасно, якось воно формується. Чесно, я собі не записав, коли готувався, розкажу в другій частині про це. В Д С М є прям окремий розділ Substance Medication Induced Mental Disorders, да, індуковані розлади. Це цікаво. Якщо сподобалось, пишіть коментарі, зроблю другу частину.